Директор галереї «Митець» Анна Лавреха, запрошуючи київських митців до участі в цій виставці, першою вимогою поставила оптимізм і радісність живописних творів. А що вже майстерність художників наблизить весну до наших сердець, ніхто не сумнівався. Людмила Сенчило побачила весну оберемком запашних білих квітів. І таки справді здається, що можна згадати духмяні пахощі бузку. Втім, і зовсім молоденька випускниця Київського художнього технікуму Алла Калиниченко із багатьох декоративних квіткових композицій на полотні раптом прояснила бузок із незбагненного простору, та й слово своє на відкритті почала про Бога. Олексій Антонов приймав вітання від багатьох шанувальників, адже київські його краєвиди надзвичайно популярні. Оперний театр серед омитої дощем площі, Андріївська церква з вікна майстерні поблизу художньої академії, як і осяяні сонцем храми, видають і архітектурну освіту живописця. Леонід Бернат за весняну палітру обрав гобелен. І несподівані його вирішення співіснування дерева і металу для втілення суто живописних, добрих романтичних ідей приваблюють передусім колекціонерів із добрим смаком. Олег Ржас, співець Києва, чий живописний голос нагадує мелодійну сопілку, для експозиції в галереї «Мистець» створив серію «Мрій про Венецію». І вже яскраві гондоли відбиваються в пройнятих сонцем каналах. А рудий котик Олени Постоюк виглядає гостей і тих, які завітають до майстерні талановитої художниці, і тих, хто відвідає її родинний маєток на Київщині. А що стару селянську хату можна опоетизувати спершу кайлом і кельмою, а вже потім пензлем, переконує її талановитий живопис.